Чи проявляла слабкість перед побратимами?
Ой, було, що на позиції мені було дуже сильно холодно. Я перемерзала, цистит і тому подібне, і хлопцям доводилось е, більш бліндаж краще, ну, робити, да? От, щоб мені було не так е, холодно і тому подібне. Е, Були моменти, коли я тащу цей рюкзак, там беру комплекс е, і тому подібне. Вони підхватують, там все, я заберу, я там іду. Кажу, та ні, всі разом. Ну, такі моменти вони є від побратимів, там хтось тобі каву зробить, хтось там хвилюється, коли в мене були критичні. Коли в мене були критичні, на- я на позицію виходила. У мене не було такого, що я там ні, ні, я не вийду. Е, Ще командир дуже, е, який, ну, помер, він дуже сильно е, кричав на мене. Чого ти не, не кажеш, коли в тебе оці дні? Я не хочу, щоб ти їздила, щоб тобі було погано. Ну, таке, е, таке відношення. Ну, я, я рахую, що це, ну, плюс, ну, що вони якось поважають мене, те, що я дівчина. Але щоб я так е, націлено цим користувалась, такого не було.